Будемо пробувати. Я знаю, що один друг буде сміятися над нами. З нас. Я не можу його вцепити. Ух, всі не дивитися. А що тут їсти, що не їсти?
Ні, оту калітку потрібно прибрати, а все останнє оце їсти, коротше.
Я не можу. Поможеш? Все останнє їсти?
Це його калитка. <laughs> Як сказати.
Це все їсти?
Ну не все, хоча б відкусни.
Хрустить що-то. Пісок, що ли? М. Ну, смачно. М. Не знаю, що нагадує. Краб. Що таке.
Ну, добре. Ну, а тепер зваримо і можна їсти.
М.